Доброго ранку, діти! Раді мене бачити! Сьогодні ми будемо спостерігати за маленькими мешканцями лісу – опеньками. Опеньки живуть переважно на старих пеньках чи зрубаних деревах. Ось чому їх легко знайти, коли ми гуляємо лісом. Уявіть собі, що ви гуляєте лісовою стежкою і раптом бачите, з пенька визирають маленькі коричневі капелюшки. Їхні капелюшки можуть бути різних кольорів, від світло-коричневого до темного. Ніжка опенька тоненька, але дуже міцна, а на ній можна побачити маленьке кільце. Опеньки ростуть разом, щоб не загубитися, ніби брати та сестрички. А ще їх можна смажити або консервувати. Це дуже смачно. Ось ми познайомились із ще одним мешканцем лісу – опеньками. До побачення!